Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Нещодавно у інтернеті почала з'являтися інформація стосовно того, що в Україні буде складений так званий рейтинг чорних клієнтів банків. Тобто певних клієнтів, які порушували певні банківські вимоги, вимоги регулятора Національного банку України, і тепер, відповідно, для них будуть передбачені певні наслідки за це, скажімо так. Що це, що наразі відомо і до чого це, скажімо так, на чого, на що це схоже, ми поговоримо з вами у цьому відео. Я заздалегідь дякую вам за підписку на мій канал, за поставлені лайки та відповідні перегляди на цьому відео. Якщо ви вважаєте його цікавим та корисним, будь ласка, шерте його серед своїх друзів, я буду вам дуже вдячний за це. Тож, друзі, відповідно, що ми можемо сказати наразі про це? Звісно, поки що цей законопроект, відповідно до новин, до ЗМІ, до різних профільних видань, він тільки розробляється, але що він буде собою передбачати? Він буде собою передбачати, скажімо так, реєстр. У нас крайній час, скажімо так, дуже багато люблять реєстрів робити, так, адмініструвати ці реєстри тощо. Він буде являти собою реєстр певних людей, які надавали свої банківські або будь-які інші рахунки, електронні гаманці, які, як ми пам'ятаємо, як я казав у попередніх відео, будуть також у відповідних реєстрах, які адмініструються Державною податковою інспекцією. І, відповідно, ці люди надавали ці гаманці, рахунки для того, щоб проводити незаконні певні операції, відмивання грошей тощо, якби, або якісь інші фінансові операції, які є підозрілими. Відповідно, особам, які потраплять до цього списку, буде обмежено, скажімо так, фінансові операції, і не лише, скажімо так, це, це може стосуватися не лише осіб, які перебували в скрутному становищі, наприклад, робили це через те, що їм потрібні були гроші чи щось, а в тому числі тих, хто свідомо або продавав, або передавав свої дані, або свої банківські рахунки для різних, у тому числі, шахрайських схем. Тобто, перекладаючи на просту мову, будь-яка людина, яка використовувала, яка віддала для таких цілей, продала, орендувала, як я пам'ятаю, було популярно, оренда аккаунту, все інше, так, ем, іншим людям буде потрапляти в цей реєстр. Для таких людей, відповідно, що наразі нам відомо про санкції. Для таких людей, по-перше, буде передбачена так звана можливість впливу на їх кар'єру. Я, якщо чесно, поки що не розумію, як це можна прив'язати, але є певна ідея, про яку я розповім пізніше. І, відповідно, звісно, це буде прив'язано до чого? До можливості отримувати кредити. На що це схоже, друзі? Це дійсно починає бути схожим на таку систему, яка вже дуже давно існує в таких країнах, як США, Канада, Австралія, ну, стосовно Британії сумніваюся, не можу вам сказати, але стосовно цих трьох країн точно знаю.
Ем, система кредитного рейтингу. Так? Тобто, що таке взагалі система кредитного рейтингу? Система кредитного рейтингу, вона, відповідно, дозволяє робити висновок про, прямо скажемо, про те, наскільки людина платоспроможна, з того, як вона якби займається своїми фінансами, як вона ними керується і що вона з ними робить. Так, відповідно, цю систему є певні інституції, які обробляють цю інформацію, відповідно, отримують її від банків, обробляють її і присвоюють людині певний, скажімо так, кредитний рейтинг. Так? Для чого цей кредитний рейтинг існує? Цей кредитний рейтинг існує для того, щоб створити для будь-яких осіб, будь то орендодавці, будь то роботодавці, будь то будь-хто, так, можливість додаткового механізму перевірки, який, звісно, в першу чергу буде відображати те, наскільки людина, скажімо так, адекватна в плані своїх грошей. Як у таких країнах розраховується цей кредитний рейтинг? Звісно, є різні дуже, скажімо так, методи під, вирахування цього кредитного рейтингу. Але візьмемо, ну, такий більш, я узагальнив досвід цих країн, відповідно, і як він рахується. Він рахується таким чином. Перше, як довго у вас є той чи інший кредит, тобто він не зачинений. І е, друге, як довго він потрапляє у відповідні звіти стосовно вас для ем, обрахування вашого кредитного рейтингу. По-третє, е, який баланс у вас є на кредитних картках, тобто який баланс саме заборгованості, яка середня заборгованість, мінімальна та, відповідно, максимальна заборгованість, яка була. Тому що в таких країнах ем, практикують те, що, наприклад, такі правила, як не можна опускатися залежно від банківської установи нижче п'ятдесяти відсотків вашого кредитного ліміту або нижче сімдесяти відсотків, тому що це прямо одразу ж впливає на кредитний рейтинг, і він у вас, відповідно, падає після цього. Так? Далі, наскільки ви регулярно сплачуєте свої постійні зобов'язання. Що таке постійні зобов'язання в розумінні цих країн? Це, відповідно, платежі за телефон, платежі за комунальні послуги, платежі по ваших кредитах, іпотеках, відповідно. Тобто це все теж відстежується, і з цього формується певний, скажімо так, як вам сказати, певна, певний масив інформації, який дає вашу картину для будь-якого того ж самого орендодавця. Так? Е, скільки у вас наразі кількість вашої заборгованості за всіма кредитами, іпотеками тощо. Відповідно, далі, наскільки ви близькі до того, щоб закрити свої загалом кредити. Так, і це не, не означає, що якщо, наприклад, у людини іпотека, вона її постійно е, спроможна сплачувати, так, і постійно проводить платежі, це не значить, що в неї там заборгованість сімсот тисяч доларів, наприклад, то це не значить, що в неї буде поганий кредитний ліміт. Поганий кредитний ліміт, в неї буде рейтинг, вибачте, кредитний рейтинг буде лише в тому випадку, якщо вона прострочує ці платежі. Відповідно, прострочує їх постійно, не вносить їх своєчасно, тобто там навіть прострочка, наприклад, в один день може викликати зниження такого кредитного рейтингу. Відповідно, Скільки у вас наразі відкритих заявок на отримання кредиту, якщо є не один кредит, а, наприклад, там взяли одну машину в кредит, там хочете там телефон взяти в кредит, там що ще в кредит, це також впливає на цей кредитний рейтинг. І, відповідно, також впливає, скільки ваших, яка ваша заборгованість була вже передана до примусового стягнення, тобто колектору, фактично. Також ще одним таким доволі ключовим фактором, але це, я думаю, всім і так зрозуміло, це є факт колись того, що ви були у процедурі неплатоспроможності, тобто, що ви були банкрутом, фактично. Так, це теж, звісно, впливає. Чи є у нас якась установа в Україні, яка наразі дійсно веде кредитну історію, щось таке? Так, друзі, така установа є, це Українське бюро кредитних історій, і це перша установа, коли, куди потрібно звертатися, якщо, наприклад, вам телефонують якісь незрозумілі колектори, кажуть, що у вас заборгованість тощо. Відповідно, туди потрібно робити запити, цікавитись стосовно того, чи є на вас якісь відкриті кредити. Якщо цих кредитів не було, то, відповідно, звертатись до поліції і розбиратися з цим питанням. І от якщо вони дійсно зроблять такий законопроект, на мою думку, це буде, і він пройде, відповідно, голосування, Верховну Раду, все інше, комітети, то, відповідно, це, звісно, буде першим кроком до встановлення і в Україні системи кредитного рейтингу. І тоді ж, звісно, вже там, скажімо так, жити з вічною заборгованістю, наприклад, що на картці кредитний ліміт там тридцять тисяч гривень, і жити з вічною заборгованістю в десять тисяч гривень там, чи п'ятнадцять тисяч гривень буде вже неможливо просто, ну як, можливо, але не дуже. Через те, що цей кредитний рейтинг будуть всюди запитувати. Будуть запитувати орендодавці, будуть запитувати іноді при працевлаштуванні на роботу, будуть запитувати будь-хто, хто захоче просто перевірити, скажімо так, банально вашу адекватність. Так, тут небагато всього юридичного, але, звісно, це все можна підписати під там певні домовленості, під те, під це і, відповідно, під інше. Друзі, як з цим з усім жити, якщо що? З, з власних досліджень, які були мною зроблені, що можна сказати? По-перше, це, звісно, не набиратись кредитів, які ви не в змозі погасити. По-друге, гасити всю заборгованість відповідно до строків цієї заборгованості, відповідно до умов договору, який підкріплює цю заборгованість. Відповідно, якщо ми кажемо навіть про оплату телефонних послуг, так, ну, з мобільного зв'язку, оплату інтернету, оплату ваших комунальних рахунків, звісно, здійснювати платежі вчасно, поставити автоматичний, автоматичну оплату, так, щоб вона списувалася автоматично з вашого рахунку тощо. І, відповідно, слідкувати за цим всім, хоча б раз на квартал запитувати історію, вашу кредитну історію з бюро, з бюро кредитних історій. Це коштує дев'яносто гривень один такий витяг. Раз на рік кожному громадянину такий витяг надається безкоштовно. Ось, тому, друзі, подивимося, що буде далі. Наразі ніякого законопроекту ми не бачили з цього приводу, і якщо він все ж таки з'явиться, то я повернусь до вас з цієї теми. Я дуже дякую за перегляд цього відео, друзі. Залишаємось з вами на зв'язку і бережіть себе.